Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що останнім часом з'являється все більше ознак прискорення подій і можливої заморозки війни, в Кремлі намагаються уже другий день поспіль з усіх сил демонструвати спокій і навіть випромінювати оптимізм. Сьогодні в першій половині дня пролунали заяви з Державної думи, де висловилися про чорний серпень. Є заява від депутата Новікова, що в цьому році не було чорного серпня, але місяць все ще не закінчився. Також в Державній думі оцінили підсумки літнього російського наступу. Є заява від депутата Соболєва, від генерала, про те, що літній наступ так званого С В О пройшов успішно і що ініціатива за Росією. Водночас, на тлі таких заяв Державної думи, російські пропагандисти верещать, так гучно кричать, що танки смерті не бояться і що Збройні сили Р Ф практично перестали втрачати бронетехніку в зоні так званого С В О. Ну і як вишенька на торті, це чергове повідомлення від російських соціологів, дані соцопитувань росіян, згідно яких майже кожен другий росіянин, а саме тридцять дев'ять відсотків впевнені, що вони представляють собою особливий унікальний народ. І стосовно цієї так званої унікальності, в першу чергу це духовні особливості, душевність, багата культура, патріотизм і, ви не повірите, навіть співчуття. Однак, якщо розібратися, то на Росії дійсно в цьому році чорний серпень, зважаючи на удари Зе Се У по російських об'єктах енергетики, як мінімум сім ен пе зе добряче постраждали, крім того, удари по дружбі, також зважаючи на величезні втрати російської окупаційної армії при дуже скромних результатах, зважаючи на відсутність стратегічних успіхів, і зважаючи на те, що і міжнародні ЗМІ, і навіть деякі російські прямо пишуть, що цілі виявилися нереалізовані, що генерали Путіна провалили літній наступ в Україні. ЗМІ пишуть, що літня кампанія російської армії в Україні, під час якої генерали намагалися прорвати оборону на Донбасі, а також відкрили новий фронт у Харківській та Сумській областях, не дала результатів. Крім того, щодо втрат, щодо того, що пропагандисти пишуть, що буцімто танки смерті не бояться, я хочу показати дані втрат окупаційної армії. Щоденно окупанти втрачають бронетехніку. Так, це не так багато, як було раніше, але за минулу добу вони втратили чотири танки і три бойові броньовані машини. А загалом з першого дня повномасштабного вторгнення російська окупаційна армія втратила понад одинадцять тисяч танків і двадцять три тисячі бойових броньованих машин. Ситуація наступна. Закінчуються запаси Радянського Союзу, Путін ці запаси спустив, ці запаси готували десятиріччями, і зараз мало що залишилося, важко піднімати ту техніку, яка на складах, вона вже згнила, на це потрібно багато часу, ресурсів і грошей. А пропагандисти співають, що танків менше втрачають, бронетехніки менше втрачають, саме тому, що начебто смерті не бояться.
Цікаво, що після обіду ситуація на Росії різко змінилася і там знову почалося. Російські пропагандисти з одного боку почали верещати, кидатися на Німеччину, і з'явились такі статті. Промисловість Німеччини втрачає робочі місця і обороти. В промисловості Німеччини за рік число робочих місць скоротилося на два цілих одна десята відсотка. Понад п'ятдесят тисяч співробітників німецького автопрому залишились без роботи за рік. В Німеччині прогнозують масові банкрутства пивоварень в найближчі роки. Навіть вже до пивоварень вони дібралися. Ну і, звісно, згадали пропагандисти про санкції, що санкції проти Росії заставили німецькі автогіганти звільнити десятки тисяч працівників. Насправді, такі крики пропагандистів, вони пов'язані з заявами канцлера Німеччини Мерца. Сьогодні вони пишуть, що Мерц хоче відновити лідерство Німеччини в світі за допомогою України. І цитують заяву від Мерца, адже він пригрозив санкціями, якщо зустрічі Путіна і Зеленського не буде. Чергові погрози від Мерца, звісно, є реакція з Кремля. В Державній думі заявили, що Росії плювати на погрози Мерца. У Мерца немає важелів впливу на Росію, немає важелів тиску, крім військової присутності. Нові санкції проти Росії обернуться серйозними втратами для економіки самої Європи. Є заяви від Слуцького, який назвав погрози Мерца посилити тиск на Росію політичною маніпуляцією. Слуцький наголошує на тому, повторює за Лавровим, що Путін буцімто готовий до зустрічі з Зеленським, але потрібно все підготувати, необхідно ще на нижчих рівнях попрацювати, на рівні експертів, потім міністрів. І коли Україна, якщо погодиться на капітуляцію, на так званий мирний путінський план, на його так звані мирні ініціативи, на меморандум, уже навіть так називають, то тоді Путін з радістю зустрінеться. Звісно, цього не буде. Україна не піде на капітуляцію. Також є заяви щодо перемовин з Україною від сенатора Клімова. Він сьогодні повідомив, навіть не повідомив, а закликав не чекати проривних кроків в рамках переговорів щодо України. Не чекайте жодних проривів, необхідно проводити раунди і ще раунди з Україною. Стосовно того, що заявляв канцлер Німеччини Мерц. Він сьогодні заявив, що Росія тягне час до зустрічі Путіна та Зеленського і підкреслив, що наслідки для Р Ф будуть дуже жорсткими, якщо Путін не зустрінеться з президентом України. Якщо така зустріч не відбудеться, як це було узгоджено між Трампом та Путіним, то м'яч знову опиниться на нашому боці. Я маю на увазі європейців та американців, сказав Мерц. І ось після таких заяв від канцлера Німеччини на Росії сьогодні після обіду почалося, пропагандисти накинулись на Німеччину і такий вереск, нічого не боїмося, нам плювати та інше. А тим часом Політіко видання повідомляє, що Європейський Союз готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, а Сполучені Штати Америки тримають вирішальний удар. Ось така інформація. Також було повідомлення, що цей пакет санкцій він буде спрямований проти суден тіньового флоту Путіна та тих компаній, які допомагають Росії обходити існуючі обмеження.
Загалом практика наступна. Як тільки країни Заходу вводять санкції, чи то Європейський Союз, чи Сполучені Штати Америки, то Кремлю потрібно десь два-три місяці, щоб ці санкції якось обійти. Ці судна тіньового флоту Путіна якось перереєструвати, якісь там компанії, якісь многоходовочки та інші потрібен час. Тому кожних два-три місяці потрібно вводити черговий пакет санкцій. І не лише Європейського Союзу, а й від Сполучених Штатів Америки. Ще цікава новина, яка сьогодні викликала також певні емоції на Росії з Кремля. Верещала Захарова, вона цитувала навіть частину вірша Висоцького. Мова йде про те, що в Європейському Союзі готують заборону російським так званим дипломатам вільно пересуватися по шенгенській зоні. Нема чого їм, як на Росії кажуть, шастать, а на Росії це не сподобалось. І Захарова не стримала сьогодні емоції. Стосовно Трампа. Жодної заяви не було. Нагадаю, що вчора Трамп прокоментував можливу зустріч Зеленського з Путіним і заявив, що спостерігатиме два тижні, а після цього він буде втручатися дуже рішуче. Сьогодні ні від Трампа, ні від його радників, ні з Білого дому не було жодної заяви. Пропагандисти пишуть, що США не припинять підтримувати Україну, що заради репутації США будуть вимушені підтримувати українську державу, підтримувати загалом Україну, підтримувати Збройні сили України. Але, що цікаво, це те, що російські пропагандисти знову показують пальцем на Китай. Уже не своїми аналоговнітами хваляться, а сьогодні пишуть, що у Китаї є зброя, про яку США не хотіли би чути, що Китай готує Заходу сюрприз до третього вересня. третього вересня Китай збирається провести парад, показати нову техніку. І пропагандисти пишуть, що Китай покаже як ракетні комплекси, так і новітні системи П П О. Щодо заяв з України. Є заява від президента України Зеленського, який анонсував контакти з країнами, які можуть стати майданчиками для переговорів з Р Ф. Що робить Україна? Україна проводить таку активну дипломатичну роботу, і Україна демонструє те, що вона готова до реальних мирних перемовин. Є заява від Сибіги, нашого глави Ем Зе Есу. Він сьогодні повідомив, що радники з нацбезпеки вже провели кілька зустрічей щодо безпекових гарантій для України. І Сибіга наголосив, що гарантії безпеки для України повинні мати зобов'язуючий характер. Саме зобов'язуючий характер і ніяк інакше. Ми пам'ятаємо, чим обернувся для нас Будапештський меморандум. Лунають деякі заяви від лідерів європейських країн, наприклад, від Мелоні, що має бути не зобов'язуючий характер, має бути дещо м'якший характер, але Україна наполягає саме на гарантіях безпеки, саме на зобов'язаннях. Сьогодні з'явилось повідомлення у міжнародному виданні «Фінансовий час» про так званий суттєвий зсув в пропозиціях США щодо допомоги і щодо гарантій безпеки для України. Видання пише, що США готові підтримати європейські гарантії безпеки для України, надаючи розвідувальні дані командування та управління. Експерти видання зазначають, що раніше Трамп на це не погоджувався, зараз стоїть активно питання щодо авіаційної підтримки, тому спостерігаємо за розвитком подій.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такій гучній в Україні новині, на тому, що уряд дозволив виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Загалом ситуація така, що в тому числі і це рішення уряду є ще однією ознакою того, що події дійсно прискорюються і цілком можливо через певний час буде заморозка війни. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.